Друзі, ви знаєте, прочитав інтерв'ю в оригіналі головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. І що маю сказати? Є от рефлексії у мене. Я неодноразово вже говорив, і ви можете знайти в мене на YouTube-каналі, Telegram-каналі. Я писав, я описував логіку контрнаступу, як він триває, чому рано робити висновки, чому не можна говорити, що це повільно, що щось не так, що очікують більше результатів і так далі. І подивіться, успіхи у нас є. Ми реально маємо на сьогодні успіхи. У нас просуваються наші сили в районі Бахмуту, атакують з флангу. Вже це атака повним фронтом. І я думаю, що ця битва точно вийде в історію, особливо, як вдало діють наші військові. У нас є просування на півдні, те, що зараз ми бачимо. Так важко, так непросто. А як було думати? У ворога там немає достатньо серйозних опцій. Розумієте, що для них втратити першу лінію оборони, вони розуміють, тому що перша лінія оборони – це відхід практично, наприклад, по напрямку від Старомлинівки аж ледь не до Маріуполя. І зрозуміло, вони не хочуть цього, тому що тоді українські війська виходять і будуть бити по їхній логістиці. І все. І для них це означатиме доволі таки, ну, серйозні проблеми. Це треба розуміти. І тому що, закривши їхню логістику, з якої і так є проблеми, ну, буде дуже складно. Тому в контрнаступі розвивається те, що зброя – це матеріал, який фактично просто використовується, інструмент, і по ній можуть бути втрати, я теж говорив. І це треба компенсовувати. І про це говорить генерал Залужний. Він каже, нам треба більше, дайте нам літаки, ви ж не плануєте операції без літаків. І це дійсно так, виведення з ладу. Тому пришвидшіть хоча б це постачання, дайте більше артилерії. Тому що нам треба, ми бачимо, як успішно в контрбатарейній боротьбі борються наші артилеристи, зносять позиції ворога. Це видно по статистиці, яку дає Генштаб по знищенні артилерії ворога. І це дає результат. І про це говорить генерал Залужний. І, власне кажучи, це так само важливо. Він на цьому наголошує і, власне, дає це зрозуміти. І це дуже важливий аспект. Ми повинні розуміти так само, що крім усього, це також і про людське життя. І знаєте, коли генерал говорить про те, що все дається кров'ю, повірте мені, це все пропущено через себе, через середину, це про людяність. Тому що коли дивишся статистику, соціологію, яку оприлюднив КМІС, що 78% українців мають родичів або знайомих, або друзів, в яких є або поранені, або загиблі, або люди, які постраждали внаслідок цієї війни.
Розумієте, це все дається стараннями і кров'ю. І тому, коли хтось хоче звинуватити, що щось не так, що щось не за планом, вони роблять розрахунки, вони бачать цифри. Для них це математика. Для нас це трагедія кожної людини. Ось про це треба думати. І військові про це знають, і генерали про це знають. Особливо кваліфіковані і досвідчені. Генерали, такі як наші командування, і таке, як наш генерал Залужний. І це ще про людяність. Ось до людяності, до розуміння, і через людяність і розуміння до підвищення ефективності і покращення бойових дій, до цього закликає генерал Залужний. І про це треба задуматись нашим партнерам. Наша мета, вона незмінна. Це знищення ворога і перемога. Але для того, аби її забезпечити, нам потрібні ресурси і нам потрібна зброя.